Вітання всім глядачам YouTube-каналу «Суперпозиція». Мене звати Віктор Коломієць. Залишайтеся з нами і дякую, що ви дивитеся наш канал. Дякую, що цікавитеся всім, що відбувається у світі, в Україні. Ми аналізуємо з нашими гостями все найоперативніше і найцікавіше. І сьогодні гість нашого ефіру – політтехнолог Тарас Загородній. Пане Тарасе, добрий вечір.
Так, добрий.
Будемо говорити насамперед про міжнародну політику, бо заяви продовжують лунати від наших міжнародних партнерів. Кіт Келлог продовжує перебувати в Україні. Дональд Трамп далі продовжує робити заяви, які стосуються російсько-української війни. Президент Зеленський теж не втомлюється повторювати про те, що ми продовжуємо залишатися стратегічними партнерами, про те, що варто зробити, аби зупинити цю війну. Почну, мабуть, із заяви міністра закордонних справ, чи то пак вже виконувача обов'язків міністра закордонних справ пана Сибіги, який заявив про те, що Україна готова до розмов, консультацій, переговорів для досягнення справедливого миру, і найбільш дієвою могла б бути зустріч президента Зеленського та Путіна. Яка ймовірність того, що це взагалі коли-небудь може відбутися, в силу того, що Путін заявив і неодноразово він про це говорив, що Зеленський не є легітимним. А сам Зеленський багато разів до того такі зустрічі відкидав. Ну а от зараз така позиція з'явилася і така заява від Сибіги прозвучала. Будь ласка.
Ну, так вона не зараз з'явилася. Вона з'явилася ще в травні, коли американська адміністрація почала говорити: давайте ідіть, перемовляйтеся з росіянами. Тоді Зеленський перевернув цю шахову дошку. Сказав: ну добре, давайте з Путіним зустрінемося. Прекрасно розуміючи, що Путін з ним зустрічатися не збирається. Але це дозволяє Україні показувати, що Путін не збирається йти ніякі перемовини. Тобто це в дійсності хитрувата позиція, достатньо грамотно зроблена, і Сибіга її просто повторив.
Полягає в тому, що, розуміючи, що Путін не збирається зустрічатися з Зеленським, Зеленський наполягає на цій зустрічі, а потім говорить Трампу: ну так давай втрьох тоді зустрічатися. І фактично поклавши відповідальність заявку Путіна на Трампа. От, Трамп, зрозуміло, не може теж це забезпечити. Ну, Зеленський тоді говорить: ну так ми з вами на 30-денне перемир'я домовлялися. Так що давайте ворушитися швидше, давайте додаткові санкції, додаткову зброю, будемо примушувати Путіна йти туди, куди потрібно, так, для того, щоб перемагати фактично. І тому така ситуація, тому що тут Зеленський перевернув з ніг на голову в дійсності, ну, в стилі стадіон так стадіон, перевернув в дійсності дипломатичний протокол, тому що, ну, в дійсності зустріч перших осіб це відбувається після того, як відбуваються якісь перемовини. Але Зеленський сказав: давай сюди, Путін. Да? Ну, так і тепер нехай вони тепер розповідають, як вони хочуть миру. Так що абсолютно логічно, і Путін в дійсності не збирається зустрічатися з Зеленським, тому що він хоче виключно з Трампом зустрічатися або Сі Цзіньпінем.
Отже, ця зустріч виключена. Це чисто дипломатична заява.
Не дипломатично, дивіться, це частина стратегії.
Угу.
Стратегії, щоб показати, що Путін не збирається ніякі ідеї, ніякі перемовини. Немає цього, давайте зброю, давайте санкції. От, тому що ви нам обіцяли, ми з вами домовлялися про 30-денне перемир'я.
Заява про 50 днів, заява Трампа. Це теж частина стратегії, тому що Трамп говорить, ми даємо 50 днів Російській Федерації, далі ми вдаримо санкціями. Днями раніше він вже уточнив свою заяву, сказав, що 50 днів не обов'язково мають відбутися, не обов'язково мають пройти, це може бути і менше. А Лавров каже про те, що ми ніяких санкцій не боїмося і переживемо і ці санкції. Ну, от що, власне, відбувається? Це, знову ж таки, йдеться про такі певні політичні гойдалки, чи що?
Та ні, вже не гойдалки, вже не гойдалки, Путіна вже заганяють. Заганяють достатньо активно, тому що Трамп виглядає слабаком в розмовах з Путіним. Це його, я думаю, дратує, це його пресує і демократична преса, ну там само по собі у них, якщо вони годину не критикували Трампа, то година пройшла даремно. Але і преса, яка орієнтована на республіканський електорат, от, ну, наприклад, Нью-Йорк Пост, яку точно читає Трамп, які публікують страшні фотографії з України на перших шпальтах. Це тисне на нього, і він змушений йти теж тиснути на Путіна. Тому що, ну, бачу, що там же ж і преса останні 2 місяці запитувала, чи не здається вам, що Путін вас дурить? І він не хоче бути слабаком. 50 днів, я думаю, пов'язано з багатьма факторами. Пов'язано з фактором того, що вони ставлять їх перед фактом для того, щоб зробити, можливо, неочікуваний хід, тому що вони ж те саме зробили з Іраном. Ірану ж сказали 60 днів, і на 61 днів прилетів Ізраїль. А далі з Іраном те саме було приблизно. Сказали, 2 тижні будемо розбиратися, через 3 дні почали бомбардування без будь-яких попереджень. Тобто це тактика створення стратегічної невизначеності. Росіяни не знають, що буде відбуватися. І це дуже їх дратує і нервує в дійсності, як би там вони не хорохорилися, не розповідали, що вони не побоюються санкцій. А ось, тим більше Ліндсі Грем натякає, що можна аятолам зателефонувати, запитати, що воно буде. Вересень, чому вересень? Я думаю, що це пов'язано з двома головними подіями. Це перемовинами зі Сполученими Штатами Америки і Китаю. Так, вони намагаються знайти якісь там компроміси або перепочинок такий перед конфліктом, який неминучий з Сполученими Штатами Америки, з Китаєм. І наступне, починаються нові політичні сезони, і в США починаються фактично перегони передвиборчі, які відбудуться вже наступного року. Там будуть перебиратися і Конгрес, ну, Конгрес буде перебиратися. Тому з цим це пов'язано. А далі вони тиснуть, бачите, у таких розмов взагалі, а чого вони бомбардують Москву і Санкт-Петербург, від попередньої адміністрації взагалі можна було не почути, там би просто знепритомнили від цієї думки. А тут Трамп це напряму говорить, це Білий дім, до речі, підтверджує, що таке звучало. Тобто це наступне далі. Вже є великі зміни в тому, що з'явилися гроші. А у Трампа різко покращується настрій, коли з'являються гроші на закупівлю американської зброї. Це повністю відповідає його передвиборчим обіцянкам. А Трамп виконує свої передвиборчі обіцянки, що ми платити не будемо, але готові продавати. Так що процес іде в дуже неприємному напрямку для Росії. Стосовно санкцій, ми повинні розуміти, що основні санкції повинні накладати виключно Україна. Це питання полягає в тому, щоб бити по території Російської Федерації, бити по портах, бити по терміналах, так, де знаходиться основна маса цих основна маса експорту російської нафти. Погані новини йдуть, що європейці знаходять юридичну рамку для того, щоб затримувати суда в Данській протоці на 14 днів, на 30 днів, ну і так далі. Це буде працювати. Але головні санкції ж не американці повинні накласти, а європейці, які досі торгують з росіянами.
Так, до речі, про європейців. Виявляється, що Трамп не попереджав Європейський Союз про те, що вони будуть закуповувати у Сполучених Штатів Америки, власне, цю зброю. І про це пише агентство Reuters. І раніше вже повідомлялося про те, що Угорщина, Чехія, Франція і Італія не будуть брати участь в цій ініціативі.
Чи не зіткнемося ми з тим, що, ну, Трамп знову-таки видав заяву, але європейці будуть її виконувати, ну, скажімо так, не в тому розумінні, в якому її запланував виконувати Трамп і в якому хоче отримувати Україна?
Ні, абсолютно. Ну, абсолютно це немає. Ну, Угорщина. Ну, Угорщина зрозуміло. Скільки вона грошей готова була б дати? Ну, таке. Ну, і Чехія, ну, може, у них дійсності немає грошей. Італія, скоріш за все, буде своє давати, свою зброю. Франція теж свою буде зброю давати, тому що у Франції така завжди позиція була, що якщо і купувати, то треба купувати французьке. Ну, Storm Shadow, наприклад, це взагалі спільна французько-британська розробка. А головне, що є гроші. Гроші є від Північної Європи, там їх купа. Це країни Північної Європи, приєднується Німеччина, Британія. Цього з головою вистачає для того, щоб оплатити постачання патріотів для України, принаймні на цьому етапі. Одна Норвегія 1,7 трильйона. <laughs> Про що ви говорите? У них є суверенний фонд, вільні кошти. Одна Норвегія може всю війну профінансувати, ну принаймні рік війни в Україні замість Сполучених Штатів Америки та взагалі всього Європейського Союзу. Так що при великому бажанні, тому проблем ніяких тут не буде. І я думаю, що ВПК Сполучених Штатів Америки з великим задоволенням чекає на ці гроші.
Угу.
А це спонсори теж Трампа в передвиборчій кампанії. Тому я думаю, що тут проблем вже не буде.
Ви згадали про ракети Storm Shadow. Кількома днями раніше звучала інформація про те, що Трамп, можливо, дасть дозвіл на поставку інших ракет, таких далекобійних. І, на жаль, напевно, для нас він вже цю заяву спростував. Чи допускаєте ви взагалі, що Сполучені Штати Америки можуть дати дозвіл на використання цих ракет Україною і на їх поставку, в принципі, щоб Україна могла ними скористатися?
Треба свої робити і довбати. Тоді будуть нам давати ракети, щоб самі свої не робили. Це тільки так працює в цьому світі. Тим, чим ти сильніше будеш, тим сильніше саме будеш демонструвати, що ракети ваші нафіг нікому не потрібні тут на полі бою. Прибіжать і самі, що будуть засовуватися ракети нам в руки, що стріляйте ними, щоб довести їхню ефективність. Так що тут це повинен бути подвійний процес. Тобто ми повинні виробляти зброю. Для цього Україна повинна відкрити експорт для нашої зброї, щоб залучати кошти в нього. Оце ухвалити законопроект Defense City, який зараз знаходиться в цьому Верховній Раді, забезпечити страхування військових ризиків, засекретити підприємства ВПК, які знаходяться на Україні, їх можна на території України, їх можна знайти в відкритому доступі і багато чого іншого. І виробляти ракети і не паритись, що дадуть, не дадуть. Як тільки у нас буде більше ракет, тоді одразу ж прибіжать і будуть говорити: забирайте. Так що це так в цьому світі працює.
Угу. Між іншим, журналіст Віталій Портніков говорить про те, що далекобійні ракети можуть все ж таки з'явитися в Україні. Щоправда, це може призвести навіть до ядерного удару зі сторони Російської Федерації. Початок чи то пак продовження Третьої світової війни, бо хто як розцінює цю війну. Ви так іронічно посміхаєтеся, власне, прокоментуйте цю заяву чи цю точку зору.
Ну, це туфтою росіяни годували демократів, так? От, і там був Вільям Бернс, який колишній посол Сполучених Штатів Америки в США, який був русофільськими настроями. Зверніть увагу, жодної загрози, погрози в бік США після обрання Трампа немає. Навіть застосування ядерної зброї. Чому? Тому що розуміють, що можуть по голові отримати. Це раз.
Від нього точно.
Раніше, ніж вони подумали. Раз. Ну, просто пан Портніков дуже симпатизує демократам, і він завжди у нього такий перехрест. Ну, може, мені здається, але здається, що він просто недолюблює Трампа. А ось нам не треба любити і не любити Трампа, нам треба використовувати його як інструмент. Давайте так, якби росіяни були впевнені, що застосування ядерної зброї щось вирішить в Україні швидко, без будь-яких наслідків для них, вони б давно це зробили. Так? Але вони не впевнені в цьому, що застосування, наприклад, тактичної ядерної зброї призведе до розпаду української армії. Не призведе, тому що тактична ядерна зброя робилася, виходячи з досвіду Другої світової війни, де в одному місці можна було накопичити мільйонну армію. Це перше. А далі, категорично проти Китаю, як і всі ядерні країни. Не через любов до України, а тому що розуміють, що ядерна зброя одразу ж з'явиться у Японії та Південної Кореї. Тому я вважаю, що ризики застосування мінімальні, так, тим більше вони не знають, що буде з Трампом. Пам'ятаєте ту історію, коли Медведєв виліз із своєю заявою і почав там погрожувати, що може теоретично натякати, що ядерну зброю зараз передамо Ірану. Одразу ж отримав по вухах з боку Трампа, от, виліз з такою скиглиною такою заявою В стилі «Товарищ Сталин, произошла чудовищная ошибка» і все інше, і все. Тому я вважаю, що це такі. А стосовно Третьої світової війни, так вона вже йде.
Угу.
Україна є частиною Третьої світової війни. Просто вона ще не називається.
Зосередимось довкола самої особистості Трампа. Ми ж розуміємо, чим він керується. Це дуже така особистість неординарна. І днями його потролив фактично міністр закордонних справ Лавров російський, який сказав, що чули ми вже не тільки про 50 днів, а й про 24 години, і про там, що там, 30 днів, чи скільки там, я вже тут гублюсь. Це може ну, роздраконити Трампа. Да? Він може нарешті зрозуміти, що, ну, над ним просто знущаються і жартують, і, ну, вдарити таким ударом, від якого оговтається Росія ще не скоро.
Ну, може, тому що він і створює таку ситуацію невизначеності. Тим більше вони показали, як це працює на Ірані. Да? А ось те, що там росіяни нервово реагують на це, нервово реагують. Я пам'ятаю, як Трамп розповів, цей, точніше Лавров розповідав, що оце заява Трампа, що на передвиборчій зустрічі, що вони будуть бомбити Москву та Пекін, так? Що це було діпфейк, ми не віримо. І, до речі, от у мене питання от, про ядерний удар, як там ви процитували попереднього цього. А де погрози за те, що ти будеш бомбардувати Москву, погрози дати відповідь, да? Навіть погроз вже немає, да?
Угу.
<laughs> Далі, вон там розмовляв Зеленський з Трампом. Трамп запитав, чого не б'єте по Москві та Санкт-Петербургу, да? Ви можете уявити собі, що попередня адміністрація американська взагалі таке згадала, да? У них там, знаєте, <laughs> вони там від страху навіть від цієї думки просто не зворушили від місця. Тим більше Білий дім підтвердив, що така розмова була, і це було сказано, так? Ну, вони так хитрувато сказали, ви висмикнули з контексту. А який ще може бути контекст, коли йдеться про Москву та Петербург, там, да? Тому в дійсності Трамп що? Трамп що показав, що він серйозна людина, що може застосувати зброю. Він показав, що Трамп це не попередня адміністрація, яка буде обтікати і дивитися всі плювки Росії на себе робити, а він може влупити. Рука не здригнеться, рука не здригнеться. І тому це в дійсності, я думаю, що дуже, дуже неприємна новина для росіян, що своїм бикуванням вони, ну, викликають таку реакцію, це дуже добре для нас.
Цікаво, що спецпредставник Трампа Кіт Келлог зараз перебуває в Україні, і його візит, його перебування в Україні співпало із відставкою українського уряду. Це випадково, на ваш погляд?
Та давно вже готувалася та відставка, от, просто зібрати не могли конфігурацію, як воно повинно. Ну, до речі, тут досі не зібрали. Ну, зверніть увагу, досі не проголосували кадрових питань. Є тільки голосування по цьому. А Шмигаля нарешті вигнали там, да? Ось. А далі, ну, зрозуміло по прем'єру, так, а далі ще нічого не зрозуміло. Ну, так процес ще триває.
Питання відставки уряду будемо зараз обговорювати з вами. Навіть не відставки, а будемо говорити про майбутній уряд, який особливо не відрізнятиметься від теперішнього. Те, що зараз гуляє в просторах інтернету, те, що говорять між собою і політичні експерти, і, власне, політики, про те, що міністри фактично залишаться в уряді, але на інших місцях. Ви взагалі як ставитесь до цієї ротації? А що, на ваш погляд, може бути позитивного і що є негативним? Чи, можливо, нічого не зміниться, тому що від перестановки доданків сума, зрештою, не зміниться?
Не погоджуюсь. Я вважаю, що Шмигаля виганяють, це дуже добре. А Свириденка я вважаю, ну, адекватною людиною. Вона розуміє, що таке промислова політика в першу чергу. А промислові асоціації підтримують її, це головне. Так. Вона розуміє, що таке стимули з підтримки виробництва, стимули, як повинна працювати державне та приватне партнерство, активно це реалізує, співпрацює з парламентом активно, там, з паном Наталуха і Кисилевський. Це депутати, які рухають промислову політику, по локалізації багато чого зробило виробництво території України і багато чого іншого. Тому вона людина з правильними поглядами. У неї є баланс між державою та приватним бізнесом. І я вважаю, що це буде значно краще, ніж Шмигаль. Шмигаль взагалі удавав вигляд, що в країні нічого не відбувається, а він там тільки гроші збирає з наших західних партнерів. Тому я вважаю, що краще буде, значно краще. Ось, і, ну, у мене принаймні я бачу те, що вона робить. А ось якщо вона це все реалізує, то вона ще зможе налагодити виробництво зброї краще, ніж Шмигаль. Ось, тобто у неї є принаймні розуміння, як це працює, як повинно працювати, є підтримка виробників. Тому я вважаю, що це на краще.
Те, що є дві кримінальні справи, які порушені щодо нинішніх урядовців, ну тепер уже, напевно, колишніх, щодо пана Чернишова і щодо Ольги Стефанишиної. Про що це говорить? Чи це просто така логічна історія, яка, ну, трапилася так з урядовцями? Ну, бо з урядовцями так буває.
Ну так Стефанішина ще з 12-го року там по справі ходить. Щось вони там не так напиляли ці гранти. Ось там вона вже на стадії судового розгляду. Ну, так що тут нічого дивного немає. Ну, Чернишов, ну теж є справа. Ну і що? Ну, буває. У нас тут всіх урядовців є якісь справи. Ось, і так далі. Ну, це ж питання до роботи НАБУ і САП, яке є взагалі абсолютно неефективна структура. Я взагалі вважаю, що вона повинна бути ліквідована та ліквідована повністю, тому що вона не відповідає ті функції, які на неї покладалися.
Як ви гадаєте, їй немає місця в майбутньому уряді?
Кого? Стефанішині?
Стефанішиної, так.
Ну, подивимось, там же ж цікава ситуація, вона проходила по одній справі з Лукаш. Ось, і ходили чутки, що там справа не рухалась саме через те, що там якісь були зобов'язання, що пані Лукаш не викликали на суд і не судили. Тому не виключено, що можуть бути використана як інтрига, щоб її прибрати з уряду, а там може бути кримінальна справа реалізована і може бути вирок по ній.
Угу. Якщо ми говоримо про долю пана Умєрова, чи буде він послом України у Сполучених Штатах Америки? Бо ходять чутки, що не лише його кандидатуру розглядають на цю посаду.
Ну, я б вважав, що пан Умєров, до речі, дуже б непоганим послом був. Міністром оборони був ніяким, завалив дійсності роботу Міністерства оборони. От, а ну, у нього є вроджений дипломатичний хист. Міг би бути і корисним там, як я вважаю.
Між іншим, сьогодні багато хто критикує і нинішнього міністра закордонних справ, нинішнього головного дипломата, і кажуть, що Точицький, який є міністром культури, міг би бути непоганим міністром закордонних справ. Якщо ми говоримо про зовнішньополітичне відомство, хто, на ваш погляд, міг би його очолити і керувати ним якнайкраще?
Ну, давайте, пан Сибіга виглядає достатньо, ну, впевнено, так. Ну, звичайно, вони б не взяли пана Клімкіна, хоча він був досить непоганим міністром закордонних справ. Ось, а так пан Сибіга, як на мене, ну, достатньо адекватно виглядає.
Хто може змінити
Вибачте, мені вже треба закінчувати, да, вибачте, да.
все, я зрозумів. Тоді просто загальний прогноз. Цей уряд може протриматися довго, чи ми побачимо ротації такі точкові вже найближчим часом?
Ну, я думаю, що якщо Свириденко зараз стане прем'єром, то вона буде, ну, до перевиборів. І тим більше, якщо адекватно буде показувати результати, Зеленський буде цим задоволений. А там, звичайно, що можуть бути різні, ніхто тут нічого прогнозувати не може, ніхто не знає, що буде через півроку, через рік.
Пане Тарасе, дуже дякуємо вам за те, що змогли долучитись до нашого ефіру. Тарас Загородній, політтехнолог, був гостем нашого ефіру. Я ж кажу вам до побачення.
Дякую.
Дякую, пане Тарасе. Нагадаю, що ви були на YouTube-каналі «Суперпозиція». Мене звати Віктор Коломієць. Залишайтеся з нами. Не забувайте тиснути вподобайки і підписуватися на наш канал, бо далі буде ще цікавіше.